Олександрійський відділ Центру пробації, колишня кримінально-виконавча інспекція, змінила свою адресу. Де саме наразі знаходяться та за яким графіком працюють, розповів начальник установи Яків Гаркуша.
Ми працюємо за новою адресою, місто Олександрія, вулиця Скіфська, два. Графік не змінився. Працюємо, як і працювали, приймаємо громадян, ставимо людей на реєстрацію. Збільшили виховну роботу, тому що в умовах воєнного часу люди потребують більше інформації, і ми інформуємо людей про комендантську годину, про недопущення нових. Ми також їх інформуємо про повітряну тривогу, як вести себе, що робити. Також особи, які переміщені з тимчасово займаних територій ворогом, якщо вони знаходяться на нашій території, щоб вони звернутися в приміщення інспекції. Є інспектора, які знаходяться прикомандовані до нашої інспекції з тимчасово окупованих районів.
Служби пробації України вісім років. За цей час установа з каральної перетворилася на виправну. Наразі не вживається слово «засуджений», натомість клієнт пробації. Фахівці центру проводять різноманітні зустрічі з клієнтами пробації, залучають спеціалістів, зокрема з соцслужб та центру зайнятості. Колектив Олександрійського відділення, а це одинадцять фахівців, радше педагоги та психологи, ніж інспектори і наглядачі, зауважує Яків Гаркуша.
Саме слово пробації з англійської виховання, перевиховання, з латині іспитовий термін. І тому сама пробація, вона передбачає інший рівень, інший підхід до клієнта пробації. Навіть вже не вживається слово засуджений, а клієнт пробації. Складається план, складається оцінка майбутніх ризиків його. І також залучається робота психолога в модульному складанні, модульний йде підхід до клієнта пробації. І все направлено на його виправлення і кількість засуджених, які скоїли повторні злочини, їх набагато стає менше і менше.
На початку дві тисячі двадцять третього року з органами місцевого самоврядування погоджено об'єкти і види суспільно корисних робіт для порушників.
Є громадські роботи кримінальні і є громадські роботи адміністративні. Громадські роботи, вони відпрацьовуються на підприємствах, на комунальних підприємствах міста Олександрії. Їм запропонується це суспільно корисна праця, безкоштовна суспільна корисна праця. І Йдуть зміни, йдуть зміни у законодавстві, щоб повернути більше до європейського рівня. Наприклад, щоб якщо зараз чинне законодавство людина відпрацьовує по чотири години, щоб дозволити їм відпрацювати по вісім годин. Також, щоб збільшити, не тільки вони відпрацьовували на комунальних підприємствах, а щоб на всіх власності, ну, на всіх видах підприємствах, які мають бажання, щоб в них відпрацьовували адмінпритягнуті або засуджені. По обліках прийшло за дві тисячі двадцять другий рік двадцять сім засуджених до засуджених це кримінальні громадські роботи, дванадцять осіб це адміністративні громадські роботи і суспільно корисні це сорок дев'ять осіб. Всього це вісімдесят вісім осіб прийшло. Всі, всі вони, вони відпрацьовували на комунальних підприємствах.
Пропонується також використовувати громадські роботи як додатковий засіб впливу на засуджених. Проте ці нововведення поки що на папері в проєкті закону.